Представляю вашій увазі українське чарзілля, королівську рослину полин гірку. Ця рослина має чудодійні здібності на всіх рівнях нашого тіла, починаючи з фізичного, закінчує психологічним, ефірним тілом, де вона бореться з усіма видами паразитів. З давніх давен полин вважається найпотужнішою магічною зброєю, яка захищає від усієї нечисті і всіляких злих сил. Способів використання полину безмежна кількість, і як би ви її не застосували, вона все одне вам принесе очищення та підсилення вашої енергетичної структури. Розкажу декілька способів використання полину. Наприклад, щоб очистити будинок, ви можете зробити або палички з полину, або просто суху гілочку, яку ви підпалите і окурите весь свій дім. Навіть малесенький кусочок полину, покладений у взуття перед важливою справою, принесе вам удачу і добавить вам сил. Щоб захистити житло іззовні і не допустити у будинок негативну енергію других людей, повісьте гілочку або малесенький букетик полині над входом. Якщо ви зберете букет на літнє сонцестояння і поставите його просто у вазу, це буде оберіг на весь рік. Суха полин біля вашого ліжка або подушка, набита сухим полином, принесе вам спокійний сон і легке пробудження вранці. Краще всього полин збирати або на повний місяць, або на убуваючий місяць. Тоді вона набуває іще більших властивостей для чистки. Використовуйте полин зі свічками, ви можете звичайну свічку обваляти в полині і використовувати. Ця свіча неодмінно підсилить ваше ментальне сприйняття, відгоне злих духів, убереже вас від дурних людей, дурного ока, нещастя, вроків. Також буде сприяти плодючості на всіх рівнях вашого побуту. Якщо ми візьмемо лікувальні властивості полині, то вони також безмежні. Напевне, те, що вам відомо, полин обладає антипаразитарними та антибактеріальними свойствами, тому вона може лікувати інфекції сечовиводних шляхів, і нежить, і запалення, і запалення дихальних шляхів, бронхіальних інфекцій. Використовується для лікування набряків, гіпертонії.
для усунення депресії, стурбованості, страху, неврівноваженості. Також масло олії дуже допомагає від розтягнень зв'язок та других пошкоджень шкіри. Біологічно активні речовини, які містяться у траві полину гіркого, сприяють покращенню травлення за допомогою різноманітних механізмів. Так, за рахунок подразнення нервових закінчень слизової оболонки язика рефлекторно підвищується секреція шлункового соку. Полин використовується при зниженій кислотності шлунка, тому що активні речовини полину стимулюють нервові закінчення шлунка та кишківника, і за рахунок цього покращується моторика та розширюються дрібні судини, венули, артерії, капіляри слизової оболонки, тобто збільшується кровообіг. Тому рекомендовано використовувати при метеоризмі та закрепах. Полин має гіркоту, тому це найпотужніша жовчогінна рослина. А ви знали, що знаменитий лікар і філософ Авіценна для очищення організму від паразитів приписував своїм пацієнтам рис, заварений на полину? Також полин обладає жарознижувальними властивостями та має протизапальну дію. Вона допомагає проти запалення верхніх дихальних шляхів, зменшує ймовірність відкладання холестеринових бляшок на стінках артерій. Всесвітня організація здоров'я рекомендує щоденно вживати речовини, що сприяють розрідженню крові через підвищений ризик тромбоутворення. Відповідно цього, фітозбори з полином показані людям, що страждають від тромбозів. У коренях полину виявлено пребіотик інулін, який збагачує склад мікрофлори кишківника та посилює виведення токсинів з організму. Дослідження підтверджують також гепатопротекторний ефект від трави і багато-багато чого іншого. Через присутність туйону у рослині полин відноситься до отруйних лікарських рослин, тому багато і довго вживати полин неможливо. Звісно, що для внутрішнього вживання вам треба отримати консультацію лікаря, але якщо вам подобається ця рослинка так, як і мені, ви можете її збирати, сушити для очищення свого простору, простору свого будинку. Також робити олійку для свічок та різних подразнень, грибкових уражень шкіри.
І пити чай з крупкою полину, яка вам верне ваші сили і не зашкодить вашому здоров'ю. Якщо ви, так як і я, любите цю королівську рослину, напишіть в коментарях, як вона вам допомогла у вашому житті. Мене звати Лариса Скрижаль, і тут я розповідаю про справжнє життя адекватної відьми. Тому давайте дружить.